О, дивіться, я хочу, дивіться.
І давайте трошки
Да. Дивіться, давайте таким чином домовимося.
Так, називайтесь.
Бо зараз я назвуся. Я головний лісничий Боярської лісодослідної станції Шевчук Олександр Васильович.
Далі.
Значить, пропоную роботу нашу провести таким чином. По-перше, ми зібрали тут всіх зацікавлених осіб, так званих, які в тій чи іншій мірі хочуть зацікавлені або залишити ліс так, як він є, або створити заказник, або національний природний парк і таке інше. Я хотів би побудувати таким чином. Це зустріч, так, нами не для того, щоб, припустимо, заказник створити. Ми не знаємо, ми будемо створити заказник з вашою допомогою чи без вашої допомоги, чи хтось іншу думку має, розумієте? Ми хочемо знати думку місцевих громад. От чоловік представляв всю громаду, починаючи від Обуховської траси до Макарівського району і Фастовського району. Тобто мається на увазі, що всі хочуть створити на території Боярської лісодослідної станції національний природний парк.
Люди не розбираються, люди хочуть, щоб це була природно-заповідна територія, а не там, що ви заготовляли і дерибанили цей ліс.
Так? Ну, добре, що ви розбираєтесь, то ми теж розбираємося, з якою. Зрозуміло. Тепер дивіться, давайте національний природний парк – це інше питання. Сьогодні питання щодо створення лісового заказника Чернечий ліс на території адміністративних межах Лісниківської, Ходосівської і Хотівської сільської ради. Питання зрозуміло, так?
Так створюйте.
Значить так.
700 гектарів і вперед.
Добре, дякуємо вам, дякуємо.
Ну, у мене просто.